Легка ранкова практика допоможе з легкостю прокинутися після сну і придасть заряд енергії на весь день. Комплекс складається з легких, м'яких динамічних вправ на розтяжку, з допомогою яких покращиться гнучкість тіла, розкріпостяться суглоби, покращиться травлення і кровообіг хребта. Простимулюєте роботу органів черевної порожнини, набудете почуття бадьорості і тонуса на весь день. І так розпочнемо. Сідаємо зручно на коврик, витягуємо хребет за макушкою, тягнемо до неба, дишимо. Прогинаємо спину, округлюємо, робимо невеличку розтяжку. І тепер лягаємо по коврику, по довжині коврика, розправляємося, витягуємося по коврику, розслабили ми м'язи ніг і наблюдаємо за своїм диханням. Положили праву руку на груди, ліву на живіт, наблюдаємо за диханням. Дихання повинно бути рівномірне. Повністю розслаблені. Тепер потягнулися за руками вверх і розтягуємося. Носки натягнуті теж. Продовжуємо такі рухи. Руки доверху і вниз. Знову з видихом руки піднімаємо вгору і вниз. Тепер затрималися вверху, зробили руки в замок. Наблюдаємо за диханням. І так, руки в сторону, праву ногу положили на ліву, п'ятка на носок і робимо рухи вправо-вліво. Плече не відриваємо. Це скрутка номер 1. Міняємо ногу. Знову п'ятка лівої ноги на правій нозі. Також рухи вліво, вправо, разом з диханням. І так, наступне піднімаємо ноги догори, витягуємо, максимально витягуємо носки доверху, руки в сторони і починаємо згинати, розгинати ноги. Розігріваємо колінні сустави. Тепер стопи на себе і від себе вгору на себе.
Максимально натягнуті ноги, обхватили себе за коліна і робимо перекати на спині вліво-вправо. Намагаємося не падати з бік на бік. Знімаємо усталість, яка накопичилася у нас за ніч. Взяли себе за коліна і розводимо ноги в сторони максимально. І в іншу сторону держимо, тримаємо себе за коліна, максимально розводимо коліна в сторони і на себе. В сторони і на себе. Руки в сторони, ноги 90 градусів і починаємо вправо-вліво робити перекати. Ноги не кладемо на пол, плечі не відриваємо. Дуже приємна скрутка. Дихаємо. Це закінчили. Наступна вправа. Піднімаємо сідниці вгору і опускаємо. Опускаємо дуже повільно і кладемо хребет за хребцем. Наступна вправа. Знову ноги догори, взяли себе за голінь, за стопи, хто як може, піднімаємо, скручуємося, округляємо спину, намагаємося дістати коліна. Тепер переступаємо трошки вперед плечима і знову взяли себе за голінь. Робимо перекат назад, поза плуга. Залишаємося в цій позиції, дихаємо, живіт підкручений в себе. Взяли себе за кінчики пальців, як можете, і починаємо розкачуватися трошки по нашийному хребці. Перевели руки за спину, можна підтримувати себе за талію. І тепер витягуємо рівно ноги, відриваємо від коврика і залишаємося в цій позиції. Дихаємо, підбородком впираємося в грудну клітину. Розводимо в сторони максимально ноги, ноги натягнуті. Поставили коліна на лоб.
Також залишаємося в цій позиції, дихаємо, прокидаємося після сну, знімається вся біль, напруженість і опускаємо хребет за хребтом на коврик і кладемо ноги на коврик. Робимо рухи по колу. Дві ноги натягнуті вгору і донизу. Вгору і донизу. А тепер в іншу сторону. Згинаємо ноги, витягуємо і вгору. Згинаємо ноги, витягуємо і вгору. Тепер в іншу сторону поміняли, але розводимо коліна в сторони. Ноги вгору, витягнули, розвели коліна, підтягнули до грудей. Вгору. І в іншу сторону. Витягнули коліна, розвели коліна, витягнули ноги, ноги вгору. Дихаємо. Насолоджуємося кожним рухом. Розслабляємо ноги, покачуємо стопами в сторони. Підтягнули праву ногу до грудей і обхватили руками. Тримаємо, наблюдаємо за диханням. І так положили в сторону, тримаємо себе за коліно, ліва рука витягнута в сторону. Дивимося вліво. Дуже приємна вправа. Знову підтягнули коліно до себе і поміняли ногу. Затримаємося в цьому положенні. Дихаємо, живіт підкручений до позвонка.
І знову положили на бік коліно. Хто не дістає пол, нічого страшного. Витягуємо праву руку, права рука витягнута, плече торкається коврика. Дивимося вправо. Так, закінчили. Знову підтягнули праву ногу і робимо перемінно права-ліва нога. Округляємо спину, підтягуємося до колін, вправо і вліво. Продовжуємо дихати. І так, округляємо спину і робимо перекати на спині. Як м'ячики качаємося. Округляємо свій хребет, позвонок і сідаємо на коврик, витягуємо позвонок вгору. Макушка тягнеться вперед, вгору, округляємо спину і витягуємо знову макушку вгору. Так, поставили коліна на ширині наших бедер і робимо хвильові рухи. Прогинаємося максимально і в іншу сторону підбородком касаємося грудної клітини, витягуємо макушку вгору, округляємо спину. І так зробили по 3 рази на кожну. Так, скручування хребта, розвертаємося вправо. Тримаємо себе іншою рукою за коліно, іншою рукою упираємося в коврик. Поміняли в іншу сторону. І так, міняємо позицію, стаємо в позу стола. Витягуємося поза кішки, прогинаємо спину вверх і вниз. Максимально прогинаємося. Тепер поза кішка, гнучка кішка. Згинаємо руки в локтях і прогинаємося нижче до коврика. Вийшли із кішки в позу кобри. І з кобри виходимо знову в кішку. І так, ще декілька разів.
Дихаємо. Спостерігаємо, щоб руки у нас були під плечами. Так, тепер робимо віджимання руками, сідаємо на п'ятки. Віджимання, вертаємося на п'ятки, витягуємо руки. І ще одне скручування. Ноги у нас по ширині бедер, рука витягнута над головою, інша рука витягнута в сторону. Дивимося на витягнуту руку, яка лежить в стороні. З'єднуємо долоні разом, локоть дивиться вверх. Дихаємо. Витягуємо праву ногу і праву руку. Інша рука витягнута прямо в сторону. Намагаємося відірвати праву ногу вверх. Тепер міняємо сторону і в іншу витягуємо руку. Одна над головою, інша на коврику, плече на коврику, коліна на ширині бедер. Намагаємося тягнутися. З'єднуємо ладоні разом, локоть дивиться вверх. Коліна залишається в тому ж положенні. Витягуємо ліву ногу і ліву руку вверх. Дивимося вверх. Інша рука у нас лежить на коврику. І по змозі витягуємо праву ногу, ліву ногу вверх. Намагаємося утриматися і дихаємо. Знову поза стола витягуємо праву ногу в сторону, верхню руку вверх, інша рука лежить на коврику.
Тепер положили рука, яка була вверху, положили за голову. Міняємо позицію, міняємо руки. Інша рука витягуємо в іншу сторону, інша рука над головою. Нога залишається витягнутою в сторону, та ж сама. І так, міняємо позицію. Інша нога, інша рука. Тримаємо себе за голінь по можливості. Знову положили руку на коврик, верхня рука долонею касаємося коврика. Повертаємося всередину, міняємо руки, нога залишається в тому ж положенні. Дихаємо. Дихання рівномірне і спокійне. Насолоджуємося кожною вправою. І так, лягаємо, відпочиваємо в позі дитини. Розслаблені плечі. Спостерігаємо за своїм диханням. Дихаємо рівно. Витягуємося за руками по коврику, ноги на ширині бедер, сідниці тягнуться вгору, максимально витягуємося. Підбородок у нас торкається коврика. Зостаємося в цій позиції. Перелягаємо на живіт, витягуємося по коврику, положили лоб на коврик. Тепер відриваємо дві руки і дві ноги від коврика. Поза лодки опустилися. І знову вдих, на видисі відірвалися. З'єднаємо руки, пальці разом в замок. Ноги теж витягнуті, опустилися. Повертаємо долоні на коврик, піднімаємося в позу сфінкса, витягуємо макушку вверх, згинаємо ноги права і ліва. Дивимося вправо, піднімаємо праву ногу, дивимося вліво, піднімаємо праву ногу.
Знову зігнулися в позі лодки або лебедя. Дві ноги зігнуті максимально і тягнемося до затилку. Опустилися на коврик, відпочиваємо. Знову опираємося ладонями доверху і піднімаємося в кобру. Повільно, затилком намагаємося тягнутися до сідниць. Спостерігаємо за кожним рухом і робимо так, як дозволяє ваше тіло. Знову витягуємося руками вперед по коврику, піднімаємося на коліна, рівна спина. Поставили пальці на коврик, підняли вгору пальці і починаємо пружинити вверх-вниз, розтягуємо позвонок, піднімається в позу гори або собака мордою вниз. Сідниці догори, праву ногу закрутили за ліву, тепер поміняли. Взяли себе за голінь, правою рукою за ліву ногу і в іншу сторону. Опустилися на коліна, сідаємо рівно, витягуємо руки догори, вдих і видих. Сідаємо по центру коврика, починаємо піднімати руки догори з кожним видих, вдох, вдих, видих. І так кілька разів зробили дихання і плавно робимо бокові рухи. Наклон вліво, наклон вправо. Витягуємо бокові частини тіла.
Знову вдих, руки догори, взяли себе за зап'ястя і теж тягнемо себе вліво і вправо, міняючи руки. Знову руки донизу. І опускаємося нижче. Поставили локоть на коврик, рука над головою, затрималися трошки і в іншу сторону. Вдих, видих, долоні разом, намасте. Повільно встаємо і розкручуємося вверх. Ось такий невеличкий ранковий комплекс від Марини.